Основна проблема під час укрупнення цифрових записів у сфері інформаційних технологій полягає в тому, що стандартні визначення, до яких ми звикли у своєму житті, тобто це там кілометри, тобто метри ми укрупняємо як кілометри і таке інше. Тобто ось ці приставки кіло, мего, гіга, ми звикли до них як до ступенів числа десять. Тобто це зазвичай десять у третьому ступені, тобто приставка, ну, та ж сама кіло, зазвичай ми вважаємо, що це у нас число десять у третьому ступені, тобто це тисяча. Ну і так далі. Тобто приставка мега – це у нас десять у шостій ступені. І це, ну, по суті, тисяча тисяч, скажімо так. Тобто це тисяча кіло чогось. Тобто тисяча, скажімо так, умножена на тисячу. Але, <clears throat> тобто, всі ці міри, вони у нас при, приміняються, ну, практично для будь-яких одиниць числення, до яких ми з вами звикли. Але у сфері інформаційних технологій це трішки не так. Трішки не так воно тому, що там приміняються не ступені числа десять, а ступені числа два. Як ми з вами казали, в інформаційних технологіях комп'ютер у нас зберігає всю інформацію в бітах. Біт е, приймає значення нулів та одиниць, відповідно, це двійкова система числення, і, відповідно, ідуть ступені числа десять. Тобто для кіло обирається два в десятій ступені, і це тисяча двадцять чотири. І, відповідно, з цього витікають і всі інші наші записи, тобто мега – це буде тисяча двадцять чотири умножена на тисячу двадцять чотири. Тому, коли ви на слух сприймаєте те чи інше число, яке зазвичай записується у кілобайтах, у мегабайтах, у гігабайтах, терабайтах і так далі, ви повинні пам'ятати про те, що ось ці скорочення, вони йдуть від числа тисяча двадцять чотири, а не від тисячі. І, відповідно, дещо складніше виконується перетворення, там, укрупнення або деталізація запису числа. Тобто, якщо в десятковій системі числення там було все зрозуміло, у нас є якесь число, і ми можемо, по суті, для того, щоб перевести його там в кіло, ми просто можемо округлити ось цю частину, прибрали її, ось це кіло. Прибрали ще три знаки, це у нас мега. Прибрали ще три знаки, це у нас гіга. Тут при тисяча двадцять чотири це вже не вийде. Тобто, якраз ми повинні з вами розібрати, яким же чином перетворити число у кілобайти, у мегабайти, у гігабайти. Тобто, з яким чином це робиться? Ну, зрозуміло, на найпростіший випадок у нас є, є якесь число, ми бажаємо його перевести у кілобайти. Тобто, це у нас число, скажімо так, це у нас в байтах. Ось така кількість байтів у нас є. Ми бажаємо цю кількість байтів перевести в кілобайт. Ну, начебто нічого складного. Ми просто беремо це число, ділимо його на тисячу двадцять чотири і отримаємо якийсь результат. Ми отримали, дійсно, ми отримали ось це до коми, ми отримали кількість кілобайтів. Але ось цей залишок байтів, він незрозумілий. Якщо у десятковій системі, у класичній ось цій, ми розуміли, що все, що після коми, це залишок, тобто якщо це кілометри, то це остаток, це метр. Ось тут десятичний запис, який не співвідноситься з двоїчним записом. Тому тут не підійде це використання. В цьому випадку нам необхідно для переведення цього числа в інше, в кілобайти, в мегабайти і так далі, виконувати розподіл націло. Для того, щоб отримати частину, яка до коми, і отримати частину, яка після коми, тобто отримати залишок. Тому що якщо ми просто тут виконаємо округлення, ну, це буде, скажімо так, невірно. Тому більш правильно тут буде, ну, якщо ми робимо це в Excel або в іншому редакторі електронних таблиць, ми з вами можемо ось тут пошукати якусь команду. Ми бажаємо розділити націло, ну, можемо просто так пошукати.
Тобто є у нас практично у всіх е, програмах і в інших, скажімо так, в додатках є якісь команди, які дозволяють нам отримати е, результат розподілу націло, тобто отримати частне від розподілу. Ми тут пошукаємо, знайдемо, що у нас тут є. Ось є частне, бачимо його формат, тобто число, яке ділиться, на що ділиться, і ми отримуємо цілу частину результату, тобто без округлення. Тобто саме цим ми і скористаємось в якості числівника це число, в якості знаменника у нас буде тисяча двадцять чотири. Ось ми отримали число, і це у нас з вами кілобайтів. Тобто це число в кілобайтах. Але у нас є залишок, тобто це число в кілобайтах його ціла частина, але ще щось від нього залишилось. Залишок, він, звісно, буде в байтах. Як знайти цей залишок? Також ми скористаємось функцією, тобто залишок – це у нас остаток від нашого розподілу. Тобто тут ми поділили це число на тисячу двадцять чотири, саме остаток від такого розподілу і буде кількістю байт. Знов таки знайдемо функцію відповідно. Ось є у нас функція остаток. Формат в неї такий самий, тобто число і на що ми число це ділимо. Ми ділимо ось це число, ділимо його на тисячу двадцять чотири, отримали. Тобто це у нас байтів. Тобто при переведенні кілобайти з цього числа ми отримуємо п'ятсот сорок одну тисячу шістсот п'ятдесят чотири кілобайти і дев'ятсот п'ятдесят вісім байтів. Бачимо, що це число все ще завелике. Тобто для кілобайтів ми можемо його ще укрупнити, це число. І в цьому випадку ми можемо отримати від нього аналогічним чином кількість мегабайтів. Кількість мегабайтів – це у нас буде знов-таки наша функція, яку ми нещодавно використовували, функція частне, де ми розділимо нашу кількість кілобайтів на тисячу двадцять чотири. Отримали. І залишок від цього розподілу дасть нам кількість кілобайтів, які у залишку. Тобто, знов таки пишемо остаток еф дев'ять на тисячу двадцять чотири. Тобто це у нас кілобайтів. Тобто тепер, якщо ми будемо читати ось так, звідси, а потім сюди, це ми отримуємо це число. Тобто п'ятсот двадцять вісім мегабайтів, дев'ятсот вісімдесят два кілобайти, дев'ятсот п'ятдесят вісім байтів. Можемо спробувати перевести це число у гігабайти. Гігабайтів. Аналогічним чином, просто це у нас частне від наших мегабайтів, які ми розділили на тисячу двадцять чотири. І залишок від цього, знов таки еф десять на тисячу двадцять чотири, це у нас мегабайтів. Тобто ось ми зробили. Зрозуміло, тут у нас нуль, тому що немає. Якщо ми сюди додамо ще одну цифру, скажімо, до нашого числа, ми бачимо, ось у нас відразу змінився перерахунок. І так ми можемо продовжувати і далі, і далі. Тобто гігабайти, потім терабайти і таке інше. Тобто ось таким чином ми можемо перевести число з байтів, які ми беремо за найменшу одиницю виміру, до його укруплених значень кілобайтів, мегабайтів і гігабайтів. Аналогічно ми можемо виконати е, навпаки дію. Тобто, коли у нас є якесь число, припустимо, що воно записано як дванадцять гігабайтів, триста сорок два мегабайти, сімсот п'ятдесят чотири кілобайти і сто двадцять байтів, ми можемо це число перетворити, перевести у байти. Для чого це може нам бути потрібно? Тобто, зрозуміло, що такий запис, він більш зрозумілий для нас. Тобто, для людини такий запис більш прийнятний, чим якесь ось таке довге число, в якому ти ще спробуй порахувати, скільки там розрядів до його початку. Але у тих випадках, коли нам треба виконувати якісь е, операції, тобто або складання, або вичитання, або множення. Якщо у десятковій системі зчислення ми могли це робити досить просто, тобто ми кілометри склали з кілометрами, а метри склали з метрами, а дециметри з дециметрами. І отриману суму ми могли записати як результат обчислень. Тут це буде не зовсім вірним, тому що у нас не десяткове число, а тисяча двадцять чотири, і досить складно зрозуміти, в якому місці у нас буде перехід на наступний розряд. Тобто тут в голові потрібно постійно тримати, що у нас не тисяча, а тисяча двадцять чотири, і, відповідно, ну, досить складно робити таке переведення. Тому більш просто перевести це число у мінімальну одиницю, тобто перевести його у байти, а потім вже числа в байтах складати між собою. Тобто, як зробити зворотнє переведення? Ну, ми або можемо відразу записати якусь формулу, ми розуміємо, що це умножити на два в десятій і так далі, або знов-таки зробити покроково, тобто перевести спочатку гігабайти в мегабайти. Я тут написав, ну давайте зараз я це трішки зміщу, щоб мегабайти слово написати ось тут окремо. Тобто ми можемо робити поступово. Можемо казати про те, що ну, починаємо з найверхнього рівня, переводимо все в мегабайти. Тобто ми кажемо, що ось тут у нас буде ось це число умножене на тисячу двадцять чотири, і плюс ми додамо той остаток, який у нас був. Тобто ось ми отримали нове значення. Я зроблю. Тобто ось ми його отримали. Ну, а ці числа у нас, зрозуміло, вони залишились такими, як і були. Тобто ось це число, якщо ми переведемо, ну, тобто відкинемо гігабайти, ми отримаємо його вимір у мегабайтах. Як ви бачите, на відміну від десяткового запису, де ми отримали там дванадцять тисяч триста сорок два, тут ми отримали дванадцять тисяч шістсот тридцять. Це саме за рахунок ось цих тисяча двадцять чотири, тобто ось цієї частини двадцять чотири, яка дванадцять разів у нас додалась.
Аналогічно ми можемо виконати перевод у кілобайти. Тобто ми кажемо равно ось це число умножити на тисячу двадцять чотири і додамо до нього наші кілобайти. А байти ми залишили такими, як вони були. Ось ми бачимо переведення цього числа у кілобайти. Тобто це у нас ось таке число в кілобайтах плюс сто двадцять байтів. Ну і останній крок, ми можемо все це тепер звести до байтів. Сказати, що це ось це число умножене на тисячу двадцять чотири і плюс ось ті наші сто двадцять байтів. Тобто ось це число у нас в байтах. Тобто ось так ми отримали, скажімо так, реальне число в байтах, яке зберігається в комп'ютері. І далі деякі, з такими числами ми вже можемо виконувати ті чи інші арифметичні операції, які нам з вами потрібні. Ну, можемо навіть спробувати перевірити, чи правильно ми перевели. Тобто я скажу копіювати і вставлю, припустимо, сюди спеціальною вставкою, скажу вставити число. Бачимо ось наш результат: дванадцять гігабайтів, триста сорок два мегабайти, сімсот п'ятдесят чотири кілобайти, сто двадцять байтів, що повністю відповідає нашому вхідному значенню, яке у нас і було. Тобто ось ми перевірили, і що цей перевод числа ми зробили повністю вірно. Тобто як в одну сторону, так і в іншу сторону у нас все спрацювало. Відповідно, ви повинні розуміти, коли бачите ось це число дванадцять гігабайтів, навіть от якщо я тут поставлю нулі, бачите, яке це число в байтах. Тобто це зовсім не дванадцять, це навіть ближче до тринадцяти, якщо ми беремо нашу класичну десяткову систему числення. Тобто ви бачите начебто невеличке число в дванадцять гігабайтів, але в справжньому, в класичному для нас запису в десятковому системі числення це е, близько тринадцяти мільярдів. То, то зовсім велика різниця. Аналогічно вона буде збільшуватися і збільшуватися. Тобто поставимо тут тринадцять, бачимо вже ще ближче до чотирнадцяти. Поставимо тут двадцять і побачимо, що тут це вже двадцять один і чотири.
Тобто, таким чином ви повинні, коли оперуєте одиницями виміру в байтах, аналогічно в бітах і так інше, пам'ятати про те, що е, одиницею переходу між розрядами тут є тисяча двадцять чотири.